дванадцятого вересня відразу кілька масових розстрілів євреїв були на Вінничині у різні роки. дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого у Ладижині Вінницької області нацисти розстріляли п'ятсот чотири євреї, а у Вінниці майже тисячу того ж дня. А за рік дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок другого у Літині Вінницької області нацисти розстріляли п'ятсот вісімдесят євреїв. Перша писемна згадка про євреїв у Вінниці є ще у міських актах за двадцять восьме жовтня тисяча п'ятсот шостого року. Це запис про купівлю євреєм із міста Острог Міхелем Шимонковичем маєтку у вінницького міщанина Максима Шульжича. Вже наприкінці вісімнадцятого століття у місті з'явився окремий квартал, де жили євреї – Єрусалимка. У місті в цей час збудували кілька синагог та відкрили єврейську релігійну школу. Станом на початок Другої світової у Вінниці мешкало тридцять три тисячі сто п'ятдесят євреїв, і це було більше тридцяти п'яти відсотків населення міста. З літа сорок першого євреїв у Вінниці почали винищувати нацисти, які захопили місто. Перший розстріл євреїв у Вінниці відбувся за два тижні після приходу німців. двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого розстріляли сто сорок шість осіб. У перші два тижні серпня сорок першого знищили шістсот євреїв. Вересень був ще кривавішим. п'ятого вересня сорок першого нацисти розстріляли дві тисячі двісті євреїв у Вінниці. дванадцятого вересня ще майже тисячу євреїв, здебільшого молоді. А далі дев'ятнадцятого-двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого один із загонів айнзацкоманди разом із поліцейськими батальйонами здійснив одне з наймасовіших за усю історію війни вбивств. Розстріляли близько п'ятнадцяти тисяч євреїв у Вінниці. шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого німці ще й ліквідували гетто, в якому мешкало більше п'яти з половиною тисяч євреїв. З них чотири тисячі вісімсот осіб розстріляли. Решту, здебільшого ремісників, переправили у Житомир. Станом на перше квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Вінниці залишилося сімдесят шість євреїв. Це з більш ніж тридцяти трьох тисяч, які жили у місті до війни. Ми з України. Найголовніше, що ми повинні дати нашим дітям, це коріння і крила. Не забудемо.